Купили ось таку були в прошлый раз мівіну, типа. Зараз подивимося, яка вона всередині. Таке ще ми не купляли. Тут написано, що треба як мінімум залишити в кип'ятку на 5 хвилин. Я взяла собі із соусом барбекю. А чоловік взяв таку. Уже відкрила я. Тут дивіться, прям як вермишель. Це хотіла вам показати, дивіться. І вона буде готова за 5 хвилин. Так. А собі взяла зараз. Ось така. Одною рукою незручно. Тут все насипано, все зроблено, тільки залить кип'ятком і все. Тут нема ні в кульочках нічого. Боже. Ну, це попридумували. Залить на 5 хвилин і готове. Так що зараз спробуємо. Залила кипятком і зараз розмішаю і залишу на 5 хвилин. У мене все зелень плаває, а в чоловіка зараз розколотим. Все збилося. Залишимо на 5 хвилин і побачимо, що з цього вийде. Ну ось я одну тарілочку вже прийняла, зараз будемо дивитися. Ось таке вийшло. Можна додати сюди майонезу або сметанки, і буде смакота. Добавити можна трошки юшечки. Це швидко. Якщо немає нічого під рукою готового, то це прекрасний результат. І тут, що в нас? Да, тут наливати треба повну, тому що густувате.
Ось такий результат. Я вважаю, це супер. Прийшли з роботи або з навчання. Нема нічого готового, бігом запарили, перекусили. Шкідливе, но смачне. Поїли і готуєте собі далі. Ось так. А пахне ароматно, смачно пахне. А, тут ще якісь кусочки м'яса чи що? Да, дивіться. Кусочки. Манюсінькі, але кусочки. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте.